Всім привіт! Мене звати Ірина, ви в мене на каналі, і сьогодні ми розпочнемо розпаковочку посилки Лівеста. Вона йшла десь 3 дні, вже дійшла до мене, і на початку замовлення я ще міркувала, робити мені замовлення чи не робити. І я так подумала, що я втрачаю. Втрачаю лише подарунки по стартовій програмі. І все-таки я вирішила зробити замовлення, хоча трошки його підкоректувала. Я хотіла зробити у замовленні на першому кроці дві парфумерні води Мартін Ліон турецькі, але ті, що я хотіла замовити, їх вже не було. І в мене ще в моєму списку, що я хотіла, ще були крема. Я подивилася, що яка лінійка підходить після 40. Це була талія із пептидом і перлинами, тобто з білками і перлинами. І я вирішила взяти дещо з цієї лінійки, тому що ще у наступному каталозі, тому що буде слідуючий, там є ще пінка і лосьйон тонік для обличчя. А цей раз я взяла антивікову сиворотку і взяла ще крем антивіковий. І подивимось ще мої подарунки. І там були після замовлення акції. Я попала в декілька акцій, від декількох я відмовилась. Там були акції такі, що десь 65 або 70%. І вони повторювались декілька разів. Ще в мене був кешбек і ще був подарунок по стартовій програмі. Тож, давайте почнемо розпаковочку і подивимось, що прийшло. В мене тут Що тут пишуть? Угу. Так, у мене тут коробочка така височенька. Я її поклала в сумку, щоб не вимазатись. Так її несла. Так. І ось в мене, ну, це бумага, вона завжди буває, щоб нічого не побилось. І давайте подивимося, що в мене по моєму замовленню. Антивіковий крем з перлами та пептидами Талія. Давайте його знайдемо зараз. Так, ось він, антивіковий крем з перлами і пептидами. Надпис Eco-friendly. Тобто турбуємось про природу. Зараз відкрию, подивлюсь. Так, що тут пишуть? Антивозрастной крем для лица. Получите максимальный эффект от использования средств. За кожей серия продукции Италия Pearl and Peptide Reserve Age. Это специально разработанные средства по уходу за кожей, которые помогают эффективно уменьшить видимые признаки старения и придать сияние вашей коже. Крем для лица Pearl and Peptide Reserve Age благодаря содержащимся в нем пептидам и гиалуроновой кислоте поддерживает естественные процессы кожи, помогает предотвратить образование пигментации и заметно уменьшает количество морщин и тонких линий для поддержания сияющего вида и здорового состояния кожи. Воспользуйтесь средствами Талия Pearl and Peptide Reserve Age для следующих этапов ритуала по антивозрастному уходу за кожей. Тобто я ні трохи ані не жалкую, ані трохи, що зробила замовлення саме крема, а не водички, тому що в мене в колекції багато водичок парфумерних. А цю лінійку мені хотілося. Щось її так запакували дуже добре. Так, це третій крок. Тут написано. Давайте подивимось. Добре, тут є дозатор.
Крем дуже ніжний, дуже ніжний, такий зволожуючий, приємний на дотик. Аромат ледве чутний, приємний, ніжний аромат. Взагалі ця лінійка Талія, вона раніше була в Юнайсі. Це теж турецька косметика, але в Юнайсі там були деякі труднощі один час, і Талія перейшла до Лівести. Так, слідуюче в мене це омолоджуючий, а ні, давайте вже по списку. Антивікова підтягуюча сироватка для обличчя з перлами та пептидами Талія 10 мл. Я її хочу використовувати під очі, тому що тут дуже малий об'єм. Ось. Вона як ефірна олійка така маленька. Тут такий є, відкриваю все вже. Така була заглушечка. Водичка така приємна, напівпрозора. Що про неї пишуть? Зараз ми почитаємо, як водичка. Ледве-ледве помітний аромат, дуже приємний аромат. Так, що пишуть? Антивозрастная сыворотка для лица, разработанная с применением инновационных технологий с пептидами гиалуроновой кислотой, проникает глубоко в кожу, работает изнутри. Длительный увлажняющий эффект помогает предотвратить возникновение новых морщин. Помогает поддержать естественный овал лица. Це вже п'ятий крок. Ну, мені ще треба те, що буде, чого в мене немає, те буде в мене в слідуючому замовленні. Там теж ця лінійка по акції. Інші засоби для обличчя я візьму пізніше. Аромат приємний. І відчувається вологість. Тут дуже вологість відчувається від крему. Так, слідуюче в мене це омолоджуючий гель-крем Талія Ботозонекс 50 мл. Ось він, цей крем. Цей крем йде І з ефектом ботоксу. Після нанесення треба просто полежати, мімічно не напружуватись, щоб крем подіяв. І що тут пишуть? Омолоджуючий крем-гель, створений на основі технології Ніосом нового покоління, включає в себе вдосконалюючий комплекс гексапептид 19, який допомагає зменшити видимість зморшок. Я в інтернеті читала, що пептиди дуже корисні проти зморшок. Багата омега-кислотами, масло насіння чіа, гіалуронова кислота і екстракти магнолола і хонокіола допомагають запобігти втраті еластичності і підвищують пружність шкіри. Крем-гель Ботозонекс допомагає утримувати вологу в шкірі, зменшує прояв глибоких зморшок. М'яко нанесіть кінчиками пальців тонкий шар на зону пружності, якої ви прагнете: лоб, область брів, повіки, шкіра під очима, гусячі лапки, добре для очей підходить навіть, або края губ. Зберігайте обличчя без міміки, поки продукт не висохне на шкірі. Додатково використовувати зволожуючий крем не потрібно. Зранку та ввечері. Гарна упаковочка така, симпатична. Так, ну це не з цієї лінійки, але це теж Талія. Це преміальна лінійка кремів у Лівесті. Так, і тут така є заглушечка. Покажу поближче, скільки тут 50 мл крем-гель. Повітря ще не вийшло, щось багато повітря. О, пішло вже. О, він дуже густий. Поки що закрию. Дуже густий.
Аромат легесенький, майже непомітний. Мені подобається. Інколи хочеться, щоб був саме гель, а не крем. Так, слідуюче в мене тестер жіноча парфумована вода Chili Spring, тестер Inspired Italia Unisex, а також Volare Italia, Signature Moulin. Тут у мене будуть пробнички, ми зараз їх потестуємо. Я вже приготувала ватні диски. Пробнички ці тестера коштують недорого. І я вважаю, краще не брати у сліпу. Якщо є змога протестувати, чому б і ні. Якщо щось сподобається, можливо, пізніше візьму. Але я взагалі вже дуже спокійно відношусь вже до ароматів, тому що в мене, як я вже повторювала, їх вдосталь. Так, і подивимось, отакі тестера. Ось, і ми будемо зараз їх тестувати. А потім я скажу, що я про них думаю. Мулін, це Італія. Це з серії там, де водичка із милом. Дуже солодкий. Трохи нагадує Armani Sì. Солодкий для тих, хто полюбляє солодкі аромати. Мулін. Слідуючий Chili Spring. Приємний такий, свіженький. На літо, на весну дуже добре буде. Мені такі подобаються. І з задоволенням використаю тестер, тим більше, що тут 3 мл. Можна поносити, розносити. Треба буде взяти, мені це і подобається. Так, слідуючий. Другий він якийсь такий свіжий, фруктовий, квітково-фруктовий. Так, Волари. Волари.
Він такий трав'янисто-кислуватий. Це, мабуть, унісекс, тому що є такі нотки мускулінні, трохи терпкий. На чоловіках цей парфумчик буде дуже добре шлейфіти. І для чоловіків подобається. Подарую синові. Так, слідуючий в мене Get Inspired. Теж унісекс, але він трохи сладший. Немає такої терпкості. Він солодкувато різкий, але не такий солодкий, як Мулін. І цей мені подобається навіть більше, ніж Мулін, якщо їх порівнювати оці два, перший і четвертий. Він для чоловіків, які полюбляють солодкі аромати із восточними нотками, із східними. Відчувається щось таке, ну, приємний, так. Мені б було приємно його обоняти, але так, щоб на постійно, щоб користуватися ним, мабуть, ні. Але із задоволенням поношу цей пробничок. І з усіх чотирьох мені дуже сподобалась водичка, оця зелененька Chili Spring. Я такі полюбляю на літо, буду мати на увазі. Це в мене вже буде на олівець. Так, слідуюче в нас, що у нас ще є? Тестерами подивились. Після замовлення в мене була змога взяти два шампуні. Я могла один взяти із якоюсь там, не пам'ятаю з чим, і другий із фітокомплексом та ялівцем. Я взяла з ялівцем, тому що теж талія.
І хочу його подарувати синові. Нехай користується, тому що йому не всі шампуні підходять. Від деяких буває лупа, і це якраз від лупи. Так, і як він пахне? Такий трав'янистий. Ялівець — це по-російськи можжевельник. Для хлопчика підійде. Більш чоловічий аромат. Думаю, що йому сподобається. Він такий коричневого кольору. Бачите, горлишко коричневе. Нехай буде. Так, що в мене далі по замовленню? Так, шампунь, парфумована водичка для жінок Ельма. Це водичка, яка прийшла мені по стартовій, і я взагалі не хотіла замовляти з цього списку нічого, але вирішила, що замовлю саме Ельму, тому що це якоїсь міри ностальгія, тому що це аналог DKNY Be Delicious, зелене яблучко. Колись мені це зелене яблучко дуже подобалось. Давненько колись. І тому я, згадавши, що цей аромат такий приємний, він яблучно-огірковий, такий на літо, свіженький. Я вирішила, що чому би ні, візьму, тим більше, що він зі знижкою 70% мені вийшов. І це саме його ціна кінцева, вона мені підійшла. Такий приємний ментоловий колір. Холоденька водичка. Давайте її. Я вже чую огірочки. Мені подобаються влітку такі свіжі аромати. Угу.
Дуже схоже на зелене яблуко. Поповнення моєї колекції. Добре закривається кришечка. І це добре. Пробачте за тавтологію, тому що якщо було б погано закрито, то це вже була б якась дешевизна. Але водичка виглядає дуже мило, колір такий ніжний. Так, йдемо далі. Питна дієтична добавка для покращення роботи мозку та пам'яті. Вітанілс, 15 штук. Була в мене змога замовити з переліку собі якийсь товар зі знижкою чи 65, чи 70%. Я вирішила, що візьму ці вітамінки. Писали у відгуках, що вони кисленькі, із смаком лимону. Мені дуже сподобалось, що тут у складі є ресвератрол. Це антиоксидант дуже зараз популярний, тому що він мало де зустрічається. Цей ресвератрол буває у вині червоному і винограді синьому, але вино і виноград ми ж не дуже часто їмо. І вино теж п'ємо не часто. Але ресвератрол дуже корисний. Тут ще є вітаміни для нервової системи B1, B2, B1, B6 і B12, магнезіум, цинк, мідь, гінкго білоба. Це рослинний такий екстракт, також екстракт винограду і ресвератрол. І тут мозок намальований. До речі, а ви знали, що центр нервової системи знаходиться саме у мозку? І тому тут так багато вітамінів, і гінкго білоба, який покращує кровообіг, і екстракт винограду, антиоксиданти, цинк, і магнезіум, все це для мозку. І також це підходить для нервової системи. І ще від себе додам, що Вибачте за грубість, щоб кукуха не злетіла в нас від цієї війни, в тих, хто залишився на Україні, треба піклуватися про свою пам'ять, про свій мозок, тому що велика кількість стресів, які ми зараз переживаємо, залишає слід на нашій психіці і також погіршує роботу мозку, тому я вирішила, чому би ні, закажу собі ці вітамінки і поп'ю їх для концентрації. Одна пляшечка на добу, перед відкриттям пляшки добре струсити. Тут добрий склад. Все мене влаштовує. Давайте подивимось, як воно виглядає. Таке от жовтеньке. І тут відкривається. Так, а як тут відкривається? Просто відкрити і все. Угу. І тут такі шоти. Ось вони. На один раз, раз в день, раз на добу. 15 їх тут. Поп'ю, хай буде. Так, і далі, що в нас далі? Подивимось. Парфумований спрей-міст для тіла. Showtime Angel Vesta Secret 250 мл. До речі, це новинка слідуючого каталогу, її можна було взяти, собі придбати. Там був рожевий, зелений, синій. По нотах мені цей сподобався. І зараз я його... Це аналог спреїв, як у Victoria's Secret. Але тут Vesta Secret. Свіженький такий, приємний. Я щось таке і очікувала. Непоганий аромат. Як спрей, дуже мило виглядає. І, мабуть, підійде до цієї водички. Вони в чомусь схожі, можна буде використовувати разом. Так, і в мене ще прийшов каталог новий, новорічний. Каталог вже потовстішав.
Так, будемо дивитись. Різдво, подарунки, поїхали. Добре. І останнє, що в мене є в замовленні, я могла взяти якийсь товар на кешбек, і я обрала офтальмін для сина, тому що в нього зір погіршився. Ігор зараз багато дивиться планшет, ми були у окуліста, і нам виписали оці вітаміни, щоб він приймав. Ну, не саме ці, але з таким схожим складом. Тут є каротин, зеаксантин, лютеїн, плоди чорниці і таурин. Таурин – це вітамін для зору, плоди чорниці – це, ви знаєте, ягоди, які синього кольору, покращують зір, лютеїн – це пігмент помаранчевого кольору, який буває у бархатцях або в якихось ще квітах для вироблення бета-каротину. Каротин – це похідне вітаміну А, а зеаксантин – це антиоксидант. Допомагає при порушеннях зору, втомі очей, роботи за комп'ютером. І його я взяла на кешбек для сина. І це все моє замовлення. Да, все. На цьому буду завершувати. Хто дивиться відео в Інстаграм, то в опису у шапці профілю є посилання на реєстрацію. Будь ласка, проходьте. А хто дивиться на YouTube, є опис під відео, там буде ссылочка. На цьому буду завершувати. І до побачення. Пока-пока.